Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді чергова цікава задача, в якій ми постараємося розібратися, які місця вважаються перехрестями, які не вважаються, для чого нам розуміння такого роду інформації. Тому що при русі на дорозі, коли ви рухаєтеся, ви могли звертати увагу, що є знаки із табличками дальність дії, і тоді у нас чітко є розуміння, на яку відстань діє даний дорожній знак. Але також можуть бути встановлені знаки і без таблички дальність дії, тому дані знаки можуть поширювати свою дію до найближчого перехрестя. Тому при русі ви повинні мати чітке уявлення, чи дане місце є перехрестям і знаки призупиняють свою дію в даному місці, чи не призупиняють і діють далі. Отже, ми детально розберемося сьогодні у цьому відео. Перед тим, як розпочинати відео, я попрошу вас, як завжди, підтримати і віддячити за мої старання вподобайкою і коментарем, тому що саме завдяки вашим діям відео займає якомога вище місце у списку YouTube і все більше наших громадян можуть отримати знання з правил дорожнього руху саме українською мовою. А тепер приступаємо до розгляду цієї задачі. Спочатку нам потрібно пригадати два терміни – це є перехрестя і прилегла територія. Отже, розпочнемо з перехрестя. Перехрестя – це місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, межею якого є уявні лінії між початком заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг. І от тут саме важливо речення: не вважається перехрестям місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. Отже, ми в цьому моменті розібралися, в цьому визначенні, що виїзд з прилеглої не вважається перехрестям. Ну і слід тоді одразу ж дати визначення, що ж таке прилегла територія. Прилегла територія, згідно першого розділу загальних положень, це територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, на стоянки, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Отже, ми вже з вами розібралися, що таке прилегла територія. Тепер нам потрібно проаналізувати, що ж у нас є на нашому зображенні, тому що запитання до даної задачки звучить, скільки є перехрест на даному зображенні. Ми бачимо, що у нас є знак п'ять сорок три зона стоянки, згідно визначення прилеглої території, так, я вам зачитував, що виїзди з місць стоянки вони вважаються прилеглою територією, отже, дане місце не вважається перехрестям. Наступний знак, пункт технічного обслуговування, він також являється прилеглою територією і він також не буде вважатися перехрестям. І ще у нас є один знак шість сім один, автозаправна станція, також відноситься даний виїзд цієї території до прилеглої території. Отже, ми ось цих три місця вже у нас розібралися і знаємо, що це не є перехрестям. Тобто, якщо би там були встановлені якісь Знаки, вони будуть діяти до повноцінного перехрестя. І залишається у нас ще два знаки. Перший — це у нас п'ять п'ять дорога з одностороннім рухом, дорога або відокремлена проїзна частина, по якій рух транспортних засобів за всією шириною здійснюється лише в одному напрямку. Ну і знову ж таки повертаємося до визначення, що у нас перехрещення, прилягання або розгалуження двох доріг на одному рівні. Ми бачимо, що у нас тут Т-подібне перехрестя. Отже, першим перехрестям ми вже розібралися, одне вже як мінімум є. І останній знак, з яким досить часто є проблеми і водії забувають, це знак п'ять крапка тридцять два крапка два, називається він тупік. Ось, дуже багато хто з водіїв або з учнів-початківців вважають, що тупік – це якась прилегла територія, але в даному визначенні все чітко прописано, що тупік – це дорога, що не має наскрізного проїзду. Оскільки це є дорога, знову ж таки, тоді це виходить, що у нас Т-подібне перехрестя. Тому правильний варіант відповіді до даної задачки буде, що на даному зображенні показано два перехрестя і три виїзди з прилеглої території. Я надіюся, що відео воно вам сподобалося. Не забудьте поставити якомога більше вподобайок, в коментарях напишіть, чи сподобалася задачка. І до зустрічі на каналі Світлофор точка ю а.